Погано би було, типу, наприклад, до полковника тебе підвищити.
Ну да. Починаємо.
Увага всім громадянинам України.
Ну, чи як ти думаєш?
Почався Армагеддон.
Я так думаю.
Тож прямуйте до найближчого укриття і слідкуйте за подальшими інструкціями.
Стоп, Армагеддон? Що? Ретро, що за фігня?
А ну. Ну да, реально, що за фігня?
Блін, збирай речі быстрее.
Швидко давай! Два.
Побіжали.
Швидко біжимо.
Швидко. Так, поки нічого не замітно, ну я щось бачу, наче, ну ладно. Блін, біжим швидше. Короче, у нас там є бункер, я знаю, і це робили на случай Генезису. Короче, ну, или Ну да.
Армагеддон.
Короче, це делаю на той випадок, якщо, ну, будуть бомбить бункер. Алло, Василий, открывай. Так, бери.
Якщо буде думзер бомбити.
Ей, да, забирай ноутбук і все, я поки зараз. Блін, а де в мене ключ зараз? Я думаю, цю всю нашу постройку розрушить Армагеддон.
Ну да, скоріше все.
Да, сховище на випадок Армагеддону. Добре, будемо вже туди спускатись.
А сподіваюсь, там є запаси на певний час.
Ну, десь. Ну да, там сховище ж. Добре, пішли вже. О, блін, О, Ретро, ти вже, короче, тут.
А ось де.
Це наше службове приміщення. Це дуже довго будували, це вже мій ноутбук. Ну, тут розкладай свої ноутбуки. Це на випадок, ну, це Флінта, а це, короче, колись тут сидів не той начальник. Давай я тобі таку міні-екскурсію зроблю, добре?
А то я ж не бачив ж цей бункер і не знаю, що тут відбувається.
Ну, його будували довго. Короче, тут така цистерна, вона виробляє енергію. Тут шкафчики.
От це тип. Це з запасами.
Угу. Це така развлекуха, це ліжка. Можна полежати. Ну, тут ще вікна ну, тобто не вікна, а стіни вон забарикадіровані. Вони.
Можна, я думаю, вижити.
Ну, в принципі, І, кстати, тут туалет і. Короче, ми тут сховалися, треба чекати. На счет раз, два, три.